В Україні 9 ранку, розпочинаємо цей четвер із новин. Від початку повномасштабного російського вторгнення українські захисники вже знищили понад 168 тисяч москалів. За даними Генштабу, минулої доби близько 700 окупантів востаннє взяли до рук зброю. На кладовище військової техніки прибули ще 13 російських танків. Також наші воїни знищили ще 11 бойових броньованих машин загарбників. 19 артилерійських систем більше ніколи не стрілятимуть, так само, як і дві реактивних системи залпового вогню країни-терористки. Українські захисники перетворили на металобрухт ще один комплекс протиповітряної оборони противника, а Небесна варта збила 20 ворожих безпілотників. До того ж, свій останній бойовий виїзд здійснили 18 військових машин противника і 3 одиниці спеціальної техніки окупантів. Жителям населених пунктів тимчасово окупованої території Запорізької області росіяни заборонили виходити зі своїх помешкань. Як зазначає Генеральний штаб, загарбники можуть робити це для того, щоб цивільні не бачили переміщення військової техніки та особового складу росіян. Водночас на початку місяця військове командування Росії відправило у Мелітополь більше як півсотні російських строковиків без підготовки. Але це не змінило ситуацію на південній частині фронту. Противник і досі обороняється на Запорізькому та Херсонському напрямках. Напередодні обстріляв понад 45 населених пунктів, зокрема Херсон та Малинівку, це Запорізька область. На східній ділянці передової минулої доби Сили оборони України відбили 83 ворожі атаки, 48 разів били росіяни з неба, влучили, зокрема, по критичній інфраструктурі Київщини та Житомирщини. 75 разів обстріляли територію України з реактивних систем залпового вогню. Загони вагнерівців у Бахмуті поступово втрачають сили і вже скоро українські захисники цим скористаються. Так само, як раніше робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Зауважив, що загарбники не облишають спроб узяти Бахмут будь-якою ціною, не зупиняють їх і втрати техніки та живої сили. Москолота безперервно веде вогонь з артилерії та авіації, але наші воїни демонструють надлюдську стійкість, мужність і хоробрість. Командувач сухопутних сил відзначив дії 93-ї, 10-ї, 57-ї і 5-ї бригад, які тримають оборону на цій ділянці передової. Неспокійний ранок для москолоти в тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області. Вибух пролунав на вулиці Івана Алексєєва, повідомляє міський голова Іван Федоров. Додає, що туди росіяни зігнали своїх силовиків і надзвичайників. Біля пожежної частини нібито знайшли саморобний вибуховий пристрій. Окупаційна влада звітує, що постраждав так званий поліцейський колаборант. На відео, яке поширюють у мережі, видно, що вигоріла машина поліцейська.
Постійні штурми, промацування оборони, робота російської артилерії та авіації. Така зараз ситуація на Соледарському напрямку. Самі ж окупанти будують протитанкові загородження, вочевидь, побоюючися контрнаступу, але намагаються підповзати до окопів захисників, ховаючись у лисячих норах, де їх знаходять аеророзвідники. Ситуація на Соледарському напрямку в матеріалі Ольги Калиновської.
Під гучний акомпанемент артилерійських дуелей та стрілецьких боїв рухаємося до позицій піхоти. Це Соледарський напрямок, де працює та літає майже все, що є на цій війні. І це не тільки кулі та снаряди.
Десятий чути шум вертольота. І видно, летить на нас.
Російські гелікоптери з'являються на горизонті несподівано і так само несподівано зникають, залишаючи по собі гучні приходи. Так приземляються ракети, скинуті російськими вертушками. А оце Нурси, схоже, так?
Так.
Щойно по позиціях армійців відпрацювали некерованими авіаційними ракетами, стріляло два ворожі гелікоптери. Взагалі ворожа авіація тут дуже активна, працюють то гелікоптери, то літаки. Російські літаки на цій ділянці фронту не просто з'являються та зникають на горизонті. Ці ФАБ-500 – авіаційні фугасні бомби, найпотужніші з тих, що має Росія, пілоти сушок намагалися скинути на одне з прифронтових сіл, залетівши вглиб оборони армійців. Коли бомби не розірвалися, ворожа артилерія спробувала поцілити в них мінами, щоб активувати 500 кілограмів вибухівки. На щастя, не вдалося.
Ворожа авіація дуже часто працює. І ви ж бачили авіабомби, тобто авіабомби здалека він закидати не може, він тільки збрасувати вниз. От, тобто вже над головами літала. От, якщо це гелікоптери, да, відпрацювали десь здалеку, з направлення Соледару, от, то скинуті авіабомби — це вже над головами.
Угу. Десь неподалік підіймається білий дим. Військові припускають, то росіяни маскують інженерні роботи поблизу Соледара.
Бачили КАМАЗи, тентовані КАМАЗи, і кран вигружав зуб'я дракона. Тобто це противотанкові загородження. І так вони вигружають вже третій день поспіль. Може, це задимлюють, щоб ми не бачили їх, я не знаю.
Армійці інженерними роботами займаються вручну. Щодня по багато годин копають, якомога глибше вгризаючись у донецьку землю. З приходом весни та тепла, посміхається панда, робити це стало легше.
Как только рассвело, сразу начинаем копать, потому что окапываться надо, враг все больше наступает, больше обстрелов. И чтобы себя обезопасить, мы реально, ну, начинаем все это дело с раннего утра и пока не потемнеет.
Ну, я так розумію, тут тяжко копати.
Да, очень-очень тяжело.
Ну, по сравнению с тем, что было зимой, это вообще легкий труд.
Рашисти теж копають лисячі нори, в яких удень ховаються, а вночі, вибравшись із них, намагаються підповзати до позицій захисників. Щоправда, часто в них і залишаються. Завдяки роботі літунів, аеророзвідки, яка скидає на голови окупантів подарунки. Сьогоднішні – це гранати F1 та ВОГ.
День буває і до 80 скидів робимо.
Ого!
Нам тільки гранати вспівають підвозити. Є хороший день, коли нормально, там до взвода можна 200-300 зробити, а є таке, що не попадає, бо вітер здуває, не відбиває свого місця положення, дрон веде себе неадекватно. Ну, скажімо так, бояться ходити відкрито.
Це достатньо, ну, полезна вещь, тому що людями ти не ризикуєш. Немає риска для людей. Да, коптер потеряв, це, звісно, печально, но все ж це не чоловік.
Ця броня ще півроку тому катала по українській землі російських спецпризначенців. Її захисники здобули на Луганщині у боях за один із населених пунктів. Це БМП «Постріл» – відносно новий російський бронеавтомобіль із захистом від куль 7,62 нижня частина та 12,7 верхня, автоматичною підкачкою коліс та абсолютно незручною посадкою для водія. Олег, 1,70 м зростом, ледь протискується до водійського сидіння.
Я невисокого зросту, як їхніх бурят. <laughs> По проходимості вона набагато краще навіть Хаммера, а так, ну як, незручна в користуванні. Ну, як залазить, посадка, висадка.
Свого часу від цих пострілів відмовилися замовники – Казахстан та Азербайджан через низку недоліків, виявлених у броні. Але армійці від трофейної БМП відмовлятися не збираються. Механіки-водії бригади на всі руки майстри, як могли, вдосконалили машину. Нині ця БМП на рівні з броньованими «Хаммерами» та МТЛБ возить на передову піхоту, боєприпаси, харчі.
Показав себе і по проходимості досить непогано. Були випадки, що ми і наших трьохсотих вивозили, хоч як-не-як є певна броня, яка захищає. Він не є якісним, цей даний автомобіль. Після того, як ми його, в принципі, скажімо так, затрофеїли, наші ще спеціалісти, наші водії тут багато чого вдосконалювали, багато чого прийшлося нам відремонтувати. Що добре, що, скажімо так, КАМАЗ, на якого запчастини ми могли знайти і в нас. Зараз їхнім ленд-лізом ми їх же будемо гнати з нашої території.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для Збройних сил. І все завдяки вам. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам простіше користуватися системою PayPal, це третій QR-код. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Трьома ракетами влучив противник в Авдіївський коксохімічний завод. Це Донецька область, інформує про це обласна влада. Минулої доби через російську атаку в області загинули двоє цивільних, ще четверо поранені. В Очеретинській громаді снаряди окупантів пошкодили з десяток домівок, чотири будинки та господарчу споруду понівечили в місті Часів Яр. Поодинокі обстріли були в Торецькій і Соледарській громадах. Одна людина загинула, ще двоє поранені через обстріли Херсонщини протягом минулої доби. За даними військової адміністрації області, росіяни понад півсотні разів цілили по регіону. Майже 20 ворожих снарядів прилетіли в Херсон, пошкоджені оселі місцевих. І чотири райони Харківщини були під прицілом загарбників, як повідомляє військова адміністрація області, в селі Чернещина Ізюмського району загарбники влучили в храм. В Чугуївському районі поцілили в півдесяток житлових будинків. Ворожий обстріл зруйнував приватний дім у селі Вільхуватка Куп'янського району, пошкодив іще дві домівки. Постраждалих через цю російську атаку немає. Російський містер Невдаха. Від Китаю Путін зброї не отримав, зате має ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. І цей документ є довічним, пояснили прокурори. У Кремлі такого рішення не очікували, додає світова преса. В Українському міністерстві закордонних справ із цим погоджуються, але зазначають, попереду ще багато роботи. 123 країни тепер є закритими для Путіна, бо тільки на його нога ступить на землю цих держав, чільника Кремля мають заарештувати. Так закон каже, але реальність може бути іншою. До скону. Єдиний шлях, як Володимир Путін може позбутися ордеру від Міжнародного кримінального суду, це вмерти. Європейські прокурори пояснили, документ на арешт диктатора має довічний термін.
Сделали два укола. 0,3% это коллективный.
Якщо Путін явиться на німецьку територію, він точно буде арештований.
І таке з кремлівським дідом може трапитися у понад сотні країн, бо всі вони ратифікували Римський статут. Таким чином зобов'язалися видавати злочинців. Серед таких держав і Південно-Африканська Республіка. Туди влітку Путін мав би полетіти на міжнародний саміт.
Дійсно, саміт БРІКС планується на серпень цього року.
Водночас офіційні запрошення на цей саміт ще нікому не надсилалися.
Південно-Африканська республіка бере до уваги ордер на арешт Путіна, повідомила тамтешня влада, але це не гарантія, що офіційна Преторія готова затримати його на своїй території. Приводи для сумніву є.
До них приїжджав президент, який розшукувався Міжнародним кримінальним судом, і ПАР не видала його Міжнародному кримінальному суду, навіть хотіла виходити з учасників МКС. Це вибухало дуже бурхливі дискусії всередині країни, а ПАР – це все ж таки демократична країна. І я думаю, що саме зараз тому уряд дуже обережно поставиться до можливого запрошення Путіна.
Мовиться про колишнього президента Судану Омар Аль-Башир. Ще під час своєї каденції на посаді отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Його звинувачують у геноциді.
И вот он только в 2019 году был арестован, и сейчас идут активные переговоры о выдаче его в Международный уголовный суд.
Ордер застав зненацька. Кремль не очікував, що Путіна оголосять у розшук, пишуть світові медіа. Свита російського президента заметушилася. Диктатор не поїде до країни, де ймовірність затримання є бодай мінімальною.
Путін після цього ордеру про арешт Міжнародного кримінального суду став в чергу з портретами таких людей, як Слободан Мілошевич, Муаммар Каддафі.
І обидва вони закінчили погано. Мілошевич безславно провів останні роки життя під слідством. Над Каддафі вчинили самосуд і вбили. Володимиру Путіну ізоляція дошкулятиме. Він готується до нового переобрання на посаді наступного року. Закордонні вояжі мали показати електоральній отарі Кремля, мовляв, світові лідери Путіна не цураються. Але тепер диктатору ризиково їздити навіть до друзів. Наприклад, у Таджикистан, який Римський статут ратифікував.
Говорити про те, що от ордер буде реалізовано при появі Путіна на тій чи іншій території зарано, бо я ще раз кажу, все впирається в кінці кінців в те, що іменується політична воля.
И нет никакого иммунитета у лидеров стран, если они совершили международные преступления.
А у своїх злочинах Путін привселюдно зізнавався. На камери кремлівських пропагандистів він не раз розповідав, як Росія викрадає українських дітей і вивозить їх на свої території.
Ми теж не маємо мати ілюзії, бо система, міжнародна система права, вона це є система, яка працює вдовгу, не завжди маємо результат швидкий.
Разом із Путіним ордер на арешт отримала і так звана російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова неабияк занервувала. Перспектива трибуналу її не втішила.
Канал Марії Львової-Білової почав підчищатися, сайт також. Тобто вони видаляли інформацію, змінювалася риторика дитячої уповноваженої. Пам'ятаєте, ми з вами багато разів обговорювали наші русські діти, так тепер уже діти стали українськими.
Але коїти воєнні злочини і викрадати українських дітей Московія не припиняє, як і не хоче повертати тих чад, яких уже вивезла. Ордер на арешт Путіна у цій справі – це лише один із кроків до покарання Кремля, наголошують в нашому уряді. Одне з головних завдань – створити міжнародний трибунал для Росії.
Таку українську ідею офіційно вже підтримали три десятки країн. Сергій Барбу, 5 канал. Прокуратура Німеччини не встановила осіб, причетних до підриву газогонів північних потоків. Повідомив про це генеральний прокурор Пітер Франк. За його словами, слідчі вивчають предмети та сліди, знайдені на судні, яке ймовірно використовували для здійснення підводної диверсії. Чиновник додав, прокуратура поки не може зробити достовірних заяв з цього приводу, а надто щодо виконавців. Прокоментували перебіг розслідування у Сполучених Штатах. Координатор з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Вашингтон не причетний до вибухів на північних потоках, а всі сторони повинні забезпечити незалежне та безперешкодне розслідування цієї диверсії. Нагадаю, що низка західних медіа заявляє, що за вибухами стоїть невідома група осіб, яка підтримує Україну. Звинувачення відразу відкинули у Києві. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не має відношення до інцидентів у Балтійському морі.
Three now national investigations being done into the Nord Stream 2 explosion by three of our allies.
Зараз наші союзники проводять три національні розслідування щодо вибухів на північних потоках. Ми не збираємося поспішати.
We are not going to get ahead of that.
Розслідування ще тривають.
That work is still ongoing.
Ми вважаємо, що це була диверсія.
We still do believe it was an act of sabotage.
Сполучені Штати ніяким чином не причетні до неї, незважаючи на повідомлення іноземних медіа.
The United States was not involved in any way, contrary to some press reporting out there.
Але нам потрібно дати можливість слідчим продовжувати роботу, і вона має йти безперешкодно і без будь-якого впливу чи тиску.
But we need to let the work of these investigators go on, and it needs to go on unimpeded.
Понад півроку вони чекали, щоб обійнятися із своїми батьками. До України повернули дітей із Херсонської та Харківської областей, яких утримували в таборах в окупованому Криму. Що довелося пережити родинам? Як повертали дітей? Як вони там опинилися в окупованому Криму, розповість Софія Норенко.
17 дітей вдалося повернути додому завдяки благодійній організації Save Ukraine. Їх утримували в Криму в таборі понад 6 місяців. За даними організації, там досі залишається ще 61 дитина. Більшість дітей із Херсонщини, двоє з Харківщини. Батьки розповідають, у жовтні 2022 року в школах запропонували повести дітей на оздоровлення. Проте побачити їх знову вдалося аж у березні.
Директор, классные руководители, которые были в школе, как бы, но 6,5 месяцев ждали, дождались.
Не всім батькам довелося їхати по дітей до Криму. Вперше у досвіді організації Save Ukraine 4 маленьких українців вдалося повернути за дорученням. Із них троє – діти Дениса з Херсону.
Були труднощі у процесі проходження перевірки, коли мам допитувало на території Російської Федерації ФСБ, то саме якраз найбільше труднощів і мала та мама, яка мала доручення на цих трьох діток, яких сьогодні повернули тату.
Діти Дениса розповідають, у таборі сумували за домом. Вихователі не говорили, коли за ними повернуться. Єдине, що давало надію, це розмови з батьками по телефону. Ті обіцяли, що скоро заберуть.
Нам говорили, что нас привезут только на 2 месяца. В основном не на 2 месяца привезли. Заставляли ходить на всякие мероприятия и убирать пляж. Они не пояснивали, они просто говорили то, что надо идти туда, потому что никто в корпусе не должен оставаться.
Повернути дітей в Україну батькам було непросто.
Ну, у нас маршрут такой был. Мы сначала с Киева на поезде до Хелма ехали, это по Польше. Потом нас автобусами довезли до польско-белорусской границы. Там уже нас подхватил автобус. Мы потом пересекли с Минска воздушную территорию, значит, ну, белорусско-российскую. Летели мы на самолете. Вот, в аэропорту Домодедово. Нам там вместо 2 часов пришлось 9 часов прождать.
У російському аеропорту перевіряли телефони і допитували всіх. Та попри складний маршрут і ризики, мами були готові на все, щоби повернути дітей у родини. І не лише мами. За 13-річною онукою Анастасією поїхала бабуся.
Мне никто ничего не говорил, даже не обещали, что их могут повернуть. Наоборот, говорили, что вы еще и вывезут дальше куда-то.
У Save Ukraine застерігають, із таборів маленьких українців можуть перевести далі або віддати в російську родину. Лише за офіційними даними, Московія насильно утримує понад 13 тисяч українських дітей. Проте реальні цифри можуть бути більшими. Софія Норенко, Орест Пона, 5 канал.
Британський принц Вільям відвідав українських біженців в Польщі. Візит був неанонсованим. Його підготовку тримали в таємниці з огляду на безпеку члена королівської сім'ї. Принц Вільям завітав до центру біженців у Варшаві. Від початку Великої війни там знайшли прихисток сотні громадян України. На зустрічі діти зіграли з принцем в настільний теніс та розповіли про жахи російської війни. Також Вільям відвідав британських військових у місті Ряшеві. Принц зустрівся з міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком та оглянув експозицію військової техніки. Марафон «Незламна країна» далі буде в етері п'ятого. Поговоримо про ситуацію довкола Бахмуту та Авдіївки. Також нагадаю, що зараз повітряна тривога лунає по всій території України, тому не ігноруйте її, будь ласка.